Так, так, то наші, то наші, наші.
Здавна є у Львові. Шахи є в кожній школі. Але мусить бути вельми знамий. Власне, ну, на жаль, наша українка вже є ключик продали італійці Коваль так дуже, дуже вже важливо.
Популярно.
У нас відбуваються.
Постійно зустрічі з молоддю.
У нас, у нас в міській раді є інститут капеланства, де можуть там представники всіх конфесій там на якусь вибрану тематику прочитати, чи працівникам якусь лекцію. Ну, зараз читаємо на тему посту, і насправді дуже користується популярністю. Таке місце, місце затишку і молитви.
Області.
Але насправді я не знаю, чи є така поширена практика, коли в інших міських радах є капелани, де інститут капеланства так, так як у Львові.
Напевне, що немає. Думаю, що
Дивляться, тому що вони звикли ще до адміністративних рад, а тут можна помолитися.
Поєднано.
Наша така Європейського Союзу України, Львова і митрополит Шептицький, щоб завжди місто пам'ятало про величність громадської організації «Оселя», яка займається, власне, люди, які не мають свого житла. Блоком це освіта, медицина, соціальний захист. Тому ми, власне, будемо мати таку невеличку презентацію, показати, як ми маємо кооперацію з релігійним середовищем, власне, в великій мірі акценти на соціальних питаннях, тобто які є не дуже простими, але, власне, нам вдається знаходити таку фасилітацію. І ми маємо сьогодні так само декілька думок таких для кооперації. Вже успішні речі. Я розпочну з такого соціального напрямку, людям розуміти, що є якісь, що є куди звернутися, і осіб поважного віку. У нас навіть є декілька громадських організацій, я скажу, що інколи вони найбільш проактивніші. В стінах ратуші круглі столи на тематику християнства. Власне, що намагаємося різні ті екосистеми і наші міські інституції, то виходить така добрий, добрий мікс. Ми маємо декілька освітніх програм та ми проводимо так само це в різних наших соціальних центрах.
Маємо, знову ж таки, багато різних таких соціальних заходів, які відбуваються у нас. Серед п'яти важливих будівель є ратуша, є чотири церкви, і, власне, мова йде
Можна, можна зупинитися кілька хвилин. Насправді це унікальний приклад. За останні два роки у нас успіх в тому, що ми фактично зробили його капітально. Тобто ми вклали більше чотирьох мільйонів гривень, тобто, сказати, така перлина Львова, яка є і цінністю давньою, і вже тепер сучасною.
центрів дозвілля для літніх людей. Власне, залучаємо в тому, щоб можна було більше про деякі цінності говорити, поширювати. Кооперація людей старшого віку зі всієї України, тобто понад тисячу людей проактивних зібрати у Львові, які будуть дуже мати, очікуємо. З того, що ми бачимо, зараз є дуже великий запит в тому, що є старші люди, але вони хочуть бути задіяні.
Люди похилого віку мають свої родини, мають дітей, мають онуків, але в той самий час вони би хотіли також мати якесь спілкування зі своїм середовищем. І ми серед дев'яти храмів, серед дев'яти наших центрів шість, власне, є розташовані при храмі нашому за такий акцепт ініціативи міста в контексті створення такого центру. Фантастичні речі, тому що це є і навчання комп'ютерної грамотності, це є навчання англійської мови, це абсолютно так, так, але вони хочуть іти разом зі своїми внуками в ногу, тому це дуже важливо вирівнювати.
У нас є, у нас є. Саме головне, що у нас група людей сама звернулася, і отець Михайло Сивак їх об'єднав.
Вони, вони так об'єднуються.
А
Навіть спільні перегляди фільмів, спільні читання книжок.
Мають, їм треба кудись цей час використати з користю, цікаво.
Вони мають, їх треба так, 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 так.
І вони шукають такі місця. Теж недобре замкнутися в, в квартирі чи там в будинку і все.
Угу.
Все таки.
Ми матимемо кошти, передбачатимемо на це з бюджету міста, власне, на утримання такого центру ми будемо мати на це.
різні проекти.
І годують на вулицях, і ми, наприклад, вже протягом двох років Видубицький монастир на пори року.
Угу.
Практично кожного дня ми вивозимо там двісті порцій, двісті п'ятдесят порцій, годуємо. Ну, повинні бути, але ми, на жаль, нас не залучали до міської влади, яка дбає про своїх городян.
Ну, ми таке підтримка.
Це ж важливо.
Знаєте,
А ми можемо духовно опікуватися, допомагати, сприяти, збирати, спілкуватися, навчати.
І вони готові це робити, але від нас, від міста, вони просять лише, це справді дуже круто. І ми такий перший проект будемо розпочинати зараз у Львові. Тобто ми зараз вже дуже добре, яка справді, яка вартує того, щоб її поширювати і проводити.
Сувеніри. А загалом ми кажуть, ми на повному забезпеченні, це такі цілі комплекси. У Броварах є величезний комплекс.
І за цей весь час, справді, на співпрацю церкви і міста подивився трошки під іншим кутом. І тепер ці всі ініціативи можна назад імплементувати в Православну церкву України і такою сіткою її впроваджувати.
Це добрі справи, які повинні робити всі християни, кожен християнин, незалежно від віросповідання чи приналежності конфесійної. Це об'єднує якраз нас, це та площадка, на якій ми можемо спільно працювати, робити добрі справи, бо багато що нас роз'єднує. Якщо ми ставимо в основі ці речі, то, звичайно, що це не добре. А от ці речі, соціальне служіння можуть об'єднувати.
Вже, та ми вже там вирішили чистити підвали.
Угу.
Це зараз почнемо. Там у нас є дуже гарні приміщення підвальні. Вони просто закинуті там, ну, якісь склади, там щось це. І так поступово ми хочемо вийти, визволення квартири. Там у нас внизу ж, внизу ж квартири є.
Угу. Ще не визволилися.
Так, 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 вже.
Дві визволили, вже майже, вже все буде.
Ще трошки.
Так. Ще трошки вже будуть звільнені. І так трохи треба чимось ті квартири наповнювати. Розумієте, якимись змістом.
Соціальними проектами, да.
Так, так, так. Інакше що ж воно внизу там буде стояти чи як?
Можна використовувати з користю.
У нас дуже є велика потреба в кафедральному соборі мати також і цю недільну школу.
Катехитично.
Так, так, так. І ми так вже ці проекти напрацьовуємо. І треба, тим більше, що місто простягає руку допомоги.
Царство Успенського місцевість природи, також нам ювілейну медаль була приурочена томосу. Всім тим історичним подіям, які відбулися протягом останніх місяців, місяців, да? Історичні події. Скоро будемо в Ікеї. Львів неможливо забути з перших відвідин. Ну, сьогодні мені приємно відвідати місто Львів на запрошення наших архієреїв, це його блаженства митрополита Макарія та високопреосвященнішого владики Димитрія. Сьогодні будемо разом відвідали мерію, де ознайомилися з тими соціальними проектами, які спільно місто втілює з церквами. І дуже приємно, що таких проєктів вже втілено багато, і на майбутньому ми будемо продовжувати і разом спільно в цьому напрямку розширяти цю співпрацю і опікуватися тими людьми, які потребують нашої особливої уваги. А також сьогодні ми будемо молитися і в Успенській церкві перед іконою Божої Матері Милостива, а також ввечері вже в Покровському соборі звершимо утренню з читанням Великого покаяльного канону Андрія Первозванного. А завтра ми спільно в Аграрному національному університеті проведемо конференцію за назвою «Томос і Україна». Поспілкуємося, що томос приніс для України і чи є це насправді такою величною історичною подією в житті української держави і українського народу.